Друзі, мої вітання. Зараз хочу провести розіграш, так як і обіцяв вам. На розіграші нас будемо розігрувати ось таку прикормку від компанії Sonubaits. Це прикормка для флета і також для фідера можна використовувати, для ловлі карпа, ну загалом всієї білої риби. Плюс це їхня новинка, я її ще не тестив. Це конопля і коріандр. Ну, досить цікавий смак. Коріандр ми знаємо у фідерній ловлі досить широко. Але для карпової ловлі я теж думаю, що можна його пробувати юзати. І має такий світлий колір. Плюс до, до цієї крутої прикормки хочу ще додати вам дві кормушки від компанії Korum у нас. Тобто це з відкритим верхом. Їх можна використовувати як для течі, так і для е, стоячої води. Плюс е, їх можна використовувати особливо це для е, живих насадок. Тобто, ну, я думаю, що ви розберетеся, як ними користуватися. Вони йдуть по сорок п'ять грам. Тому ось такий крутий набір будемо сьогодні з вами розігрувати. Так, як завжди, заходимо на канал Хата Рибака, друзі, наш канал з вами. Е, є в нас ось останнє відео. Розпаковка, обзор насадок, даруємо сипухи, флет кормушки, друзі. Перегляди є в нас, тобто їх небагато, але все ж таки дякую, що дивитеся. І фактично місяць тому було останнє відео, тому що досить інших справ багато, ну, не було часу на всі ці речі. Але все ж таки, ну, ми працюємо і все ж таки те, що обіцяємо, те все виконуємо. Тому дякую, що з нами, друзі. Е, є в нас даний відос, ми з вами копіюємо нашу силочку. І також у нас є ось така рандомна програма. Тут ми вставляємо наші всі розіграші, шукаємо і підтягуємо. Є, підтягнуло нас коментарі, друзі, і тому зараз будемо з вами розігрувати. Але нагадую, що основні умови конкурсу були: перше, це бути підписаним на канал, друзі. Друге, це щоб були відкриті у вас підписники. Це досить важливо, щоб ми могли змогу побачити, що ви виконали. І плюс залишити коментар. Ну і по можливості лайк, але то не, ну, то не досить важливо. Основний це коментар, підпис і що у вас були відкриті підписники. Тому переможцем даного набору у нас є і е, гарний огляд цікавої продукції. Дякую. Копіюємо посилання. Олег. Знову YouTube, друзі.
І шукаємо Олег Олег, тобто у нас це є даний, дана особа, заходимо на нього. Ну і дивимося, що в пана Олега, якщо це вірний нікнейм, на жаль, закриті підписки. Тобто ми не можемо подивитися. Тобто, бачите, як, чи підписаний дана особа на наш канал, друзі. Тому ми з вами продовжуємо далі. Ну і будемо шукати, поки G-Green, собака Green, продукція, яка вже показує результати десять років. Хто замовляє це у вас, знає толк. Краще дві-три банки Imperial або Mainline, ніж повну сумку новітніх суперуловистих насадок. Як завжди, цікавий огляд. Ну, дякую за вашу думку. Думка досить важлива, цікава, сто відсотків. Але ситуація складається так, що кожен сам собі обирає, ніхто нікого не змушує, тому фінансова сторона зараз відіграє досить важливу роль, тому взагалі без проблем. Хто бажає, веземо, хто не бажає, ну, тому тут все відносно, але дякую за вашу думку. Шукаємо дану особу. Віталій Грінвіч. О, дивіться, бачите, в людини відкриті підписки. Переглянути. І зараз ми дивимося. Пугач є, тобто наші бачимо карпова кукуруза, в принципі, я їх теж дивлюся. Хлопців дивлюсь теж. Ну і шукаємо. Катя Рибалка, зрозуміло, всі топові, Савка. О, є, друзі. Ось хата рибака. Дана особа підписалася. Тому я вітаю дану особу, пан Віталій, якщо правильно підписано все, я на вас чекаю. Я виставлю і е, у Тіктоці, там, до речі, канал я почав вести. Ну, не канал, більш такий, як рекламки, але може кому цікаво, то тому. Плюс у групі виставлю в своїй хата рибака і плюс виставлю на Ютубі. Тому, друзі, всім дякую. Ось такий набірчик іде до пана Віталія. Зв'яжіться зі мною, я вам відправлю, зрозуміло. Плюс, кому цікаво, шукаємо хата рибака, там всі новинки, вся інформація. Тому всім дякую і гарного перегляду наступного відосу. Він, до речі, буде досить цікавий. Дякую.